Швеція і Данія домовились про подальшу підтримку України в галузі бойових машин. Так, Копенгаген і Стокгольм домовилися передати Києву бойові машини піхоти CV90. Про це повідомляє прес-служба уряду Швеції. В повідомленні йдеться, що міністри оборони Швеції та Данії підписали спільний лист про наміри щодо подальшої підтримки України в галузі бойової машини. Данія спочатку зробить фінансовий внесок у розмірі 1,8 мільярда датських крон, це близько 263,6 мільйона доларів. А Швеція підтримує закупівлю в рамках угоди, підписаної між шведським управлінням оборонної техніки і Україною в липні цього року. Також у прес-службі додають, що лист про наміри означає, що сторони працюватимуть над закупівлею додаткових бойових машин CV90 для України, які зміцнять загальний потенціал українських сил оборони. Міністр оборони Швеції Поль Йонсон заявив, що Копенгаген і Стокгольм будуть використовувати промисловий потенціал для забезпечення поставок нових CV90 в Україну. Він також зауважив, що CV90 були і залишаються важливим доповненням до оборони України відтоді, як Швеція передала 50 машин на початку цього року. Протягом року Швеція передала Україні, як я вже сказала, 50 танків CV90, які довели свою високу ефективність і були високо оцінені в Україні. Combat Vehicle 90 – сімейство шведських бойових машин піхоти. Серійне виробництво CV90 розпочато у 93-му році. Всього випущено було близько 1170 машин у різних модифікаціях, більшість з яких експортовано до інших країн. Крім кількох варіантів БМП на базі CV90 також розроблено низку спеціалізованих бойових броньованих машин, включаючи легкий танк із 120-мм гладкоствольною гарматою. Варто зазначити, що 11 грудня уряд Швеції оголосив про виділення Україні нового пакету допомоги у розмірі 1,4 мільярда крон, це 133,5 мільйонів доларів. Ці кошти підуть на підтримку українців узимку. Перед цим Україна та Швеція обговорили спільну роботу у сфері інновацій та досвіду, отриманого під час бойових дій, а також питання військової допомоги та оборонні теми.